Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Все також пліч-опліч. Жодному кандидату, ані Камалі, ані Трампу, менш ніж за місяць до дня виборів, коли багато хто вже навіть і голосує достроково, не вдалося не те, щоб вирватися вперед, а й просто хоча б закріпити суттєву різницю у підтримці. Станом на зараз, за даними 244 опитувань громадської думки по всій Америці, різниця між кандидатами менше 3%. Це на рівні статистичної похибки. В цілому по країні у Харріс зараз 49,7% підтримки, у Трампа 46,8%. Республіканець за останній тиждень зміг скоротити розрив із суперницею, бо в якийсь момент цей розрив був до 5% на користь Харріс. Але головне зрозуміло, вони йдуть на рівних і самі не знають, хто у підсумку переможе. Ціна вибору для Америки величезна. Це фактично два абсолютно різні шляхи для країни. Відкритість для мігрантів і депортації, фокус назовні і зосередженість на внутрішніх проблемах Америки. Люди це розуміють, тому і активність саме цього року очікується рекордна. Американці насправді не дуже ходять на вибори, дуже часто явка 50%, тобто вдома залишається кожен другий. Але у 2020-му, коли за крісло в Білому домі билися Трамп і Байден, на вибори прийшли 67% виборців. Це був рекорд за ціле століття. Ну і зараз соціологи прогнозують, що і позначку у 70% активності теж на цих виборах легко візьмуть. Але найбільш активні штати на схемі, бачите, вони позначені темно-зеленим. Налаштовані по-різному, хтось точно за Камалу, хтось точно за Трампа. Тобто активність прихильників, якою б великою вона не була, не гарантує перемогу. І за цих умов, що Трампу, що Камалі не перемогти без голосів мінливих штатів. Території, де немає сталих уподобань, де щоразу підтримують іншу політичну силу, ось за ті штати, за ті території зараз і б'ються. А хиткі штати на цьому тижні несподівано почервоніли. Тобто настрої так не набагато, але схиляються у бік Трампа. Ну ось подивіться, лише один Вісконсін зараз синій, та й те перевага Харріс кілька десятків відсотка. В Аризоні, штат прикордонний, розрив 1%, він точно за Трампа, майже відсоток у Мічигані, а от решта, тобто 4 штати із мінливої сімки, які визначатимуть, хто стане президентом, практично порівну, буквально на долі відсотка, плюс у республіканця. У Неваді 0,2% лідерства Трампа, у Пенсильванії 0,1%, ну це ж практично нічого. У Північній Кароліні і Джорджії по 0,5%. І це з одного боку нічого ще не означає, бо розрив мінімальний, настрої можуть змінитися, ну а з іншого все одно тривожний дзвіночок для Харріс.
Бо тут простий принцип. Чинну команду люди завжди обвинувачують у фінансових проблемах, а економіка США і дійсно не на піку. 44% американців сказали, що за роки президента Байдена заробляти стали менше і менше впевненості фінансової. Такого показника не було з 80-х років. 59% жителів країни кажуть зараз соціологам, що економіка США за демократів у занепаді. І лише кожен п'ятий бачить хоч якесь зростання. Це суттєво. І це самими лише гаслами, ну точно не переломити. І коли Трамп постійно каже, серйозно уріжу податки для бізнесу, це спрацьовує. Камала спробувала протиставити цьому обіцянки примусово регулювати ціни на продукти. Втім, це гасло миттєво прибрали з її промов, бо воно, ну так, сподобалось бідним, але американський бізнес був різко проти. Що ще тут цікавого, Америка розділена зараз не тільки за політичними поглядами. Як показують опитування, Трампа підтримують більше чоловіки. Жінки, і хай би там як вони не були налаштовані щодо політики, хочуть дати шанс Камалі. Білі здебільшого за Трампа, темношкірі і вихідці з Латинської Америки за Харріс. І все це показує, наскільки Америка зараз поляризована, наскільки розділена. І новому президенту, хочеш не хочеш, доведеться її зшивати. Але для цього треба перемогти, а завдання це максимально непросте, зважаючи на те, наскільки близько йдуть обидва кандидати. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».